Зайти на законних всіх підставах і подивитися.
Ця земельна ділянка була в оренді двадцять п'ять років, ТОВ «Рекультивація».
Угу.
Ось е, зараз, ні, двадцять років, двадцять років з дві тисячі п'ятого року.
двадцять років з дві тисячі п'ятого.
Зараз у нас є можливість зрозуміти, яку ж рекультивацію ТОВ «Рекультивація» провела за двадцять років.
Ну, нормальні люди все зрозуміють, що там рекультивацією не пахне, там пахне зовсім іншими речами.
Ну, зараз побачимо.
Ну,
Да, пах, пахне
Угу.
звичайно.
неприємно, через те сморід ніде не дівається, мусимо контролювати особисто цю е, проблематику і боротися з нею далі.
Так, зараз я буквально відповім на дзвіночок, і ми продовжимо.
Да, да, да. Хотіла сказати, м, е, така цікава ситуація склалася, що сімнадцятого числа липня е, минулого місяця закінчився договір оренди на земельну ділянку, і е, сімнадцятого числа це підприємство підписало на правові відносини договір із адвокатом,
А вона була заключена в квітні місяці дві тисячі п'ятого, а не в липні.
Так.
е, який